Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, у день Святого Богоявлення, Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Іісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії, гості у священному сані та духовенство монастиря. На малому вході блаженніший архіпастер нагородив насельника лаври архімандрита Авраамія Лотиша правом носіння другого наперсного хреста. Хрещення Господнє від святого Іоанна Предтечі описує святий євангеліст Матфей словами «Хрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води. І ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, котрий сходив як голуб і спускався на нього. У цей час почувся голос Божий з неба: «Це є Син мій улюблений, у котрому моє благовоління». Таким чином Бог, єдиний по природі та троїчний в іпостасях, явив себе світу, через що свято хрещення має назву Богоявлення.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Иде Иисус от Галилеи на Иордан, от Иоанну креститися от Него.
Після читання святкового зачала Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Бог снова принес на землю мир, и мы должны беречь этот мир, хранить его и умножать в своей душе и вокруг себя.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Еще молимся о упокоении душ усопших воинов
На заупокійній єктенії помолились про жертв авіакатастрофи у Броварах та про упокоєння у Царстві Небесному усіх загиблих під час війни.
Яко Ты есть воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, воинов Дионисия, Евгения и Юрия, и всех братьев, сестер наших, погибших трагически во дни сия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Відразу після богослужіння у Києво-Печерській лаврі блаженніший митрополит Онуфрій звершив велике освячення води на Дніпрі в Оболонському районі Києва біля Свято-Покровського собору. На завершення чину освячення предстоятель окропив вірян святою водою та привітав паству зі святом Богоявлення.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з праздником Хрещення Господнього, з праздником Богоявління. Нехай Господь, який хрестився в Йордані, який прийшов на землю для спасіння людського роду, благословить кожного із вас. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником! Спасибо.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.